Поосібно у патруль виїжджати тільки зі звання майор, дев'яте звання. Дозволено виїжджати зі звання сержант з напарником. Після робочої зміни зі звання сержант дозволено їхати у патруль самому обов'язки патрульних. два крапка один. Кожен патрульний має перебувати у спецзв'язку під час патрулювання, а саме Діскорд. Кожен патрульний має мати за собою бодікамеру або реєстратор в автомобілі і фіксувати всі порушення. Рація. два крапка два. Кожен патрульний має мати за собою обов'язково напарника. два крапка три. Кожен патрульний має мати за собою бодікамеру або реєстратор. Ну, два крапка чотири. Кожен патрульний має реагувати і приймати і припиняти будь-які порушення громадського порядку у дорожньому руху. два крапка п'ять. Кожен патрульний має діяти згідно з законодавством України. Пане сестра, зайдіть, будь ласка, в стрій. два крапка шість. Кожен патрульний при взаємодії з цивільним населенням має представитися, назвати прізвище, звання, підрозділ і сказати службове посвідчення. Ой, показати. два крапка сім. Кожен патрульний зобов'язаний називати причину зупинки, керуючись законодавством України. два крапка вісім. Кожен патрульний має надати відеодоказ порушнику, якщо є така вимога. два крапка дев'ять. Кожен патрульний зобов'язаний доповідати в рацію про початок, продовження і закінчення патруля. два крапка десять. Кожен патрульний має пробивати номер документа для отримання повних відомостей щодо автомобіля чи особи, яку зупинили. Зловили на порушенні. Ну, або зловили на порушенні. Так, два крапка дванадцять. У разі виявлення даних, що свідчать, що автомобіль чи особа перебуває у розшуку, патрульний має робити пропозицію добровільно поїхати у ГУНПУ, Головне управління Національної поліції України. ен те, ой, так, ГУНПУ для подальшої перевірки і покарання. У разі відмови патрульний має право застосувати спецзасоби і затримати особу. Ну і в принципі далі. Я вам все розказав, типу, можна так сказати, основні правила. Тому... Так, пане автостради, не спали в строю.
Пан мер, давайте вже на, б- на блокпост.
Ну так, дивіться, я, е, мені ж теж треба якось звіт здавати, ну я розумію, хочеться.
десять чотири чотири.
Давайте в сорок вийде. О, я вам зараз от прямо те, що треба.
Пане Дунай, дозвольте вимкнути мигавки на автомобілі, а то заважають.
Пане старший сержант, ой, сержант, я, конечно, не зміну, чи не взагалі старшого особового складу, якщо на зміні, то звертаються пане майор, а якщо не на зміні, то, ну, пане там Дунай, Артем, це вже, як хочете, ну, так. Я кажу, що це залуди, ну, просто кажу. Бо мене вже так, ну, не те, що пресували, але казали таке. Щоб вам таке точно казали.
Так, шановні.
Увага! Хімічна загроза. Увімкніть телевізор або радіо для отримання подальших інструкцій.
Так. Ой.
Увага! Радіаційна небезпека.
Секундочку. Пане автострада, не спати в строю. Так, шановні, блокпост, ну або Б П, певний дорожній укріплений контрольно-пропускний пункт, який створений державними організаціями посередині проїжджої частини, здатний самостійно отримати кругову оборону також для зупинки та перевірки громадян. Вище вказані дії проводяться для того, щоб уник- уникнути проїзду дезертирів, правопорушників, а також під час військового стану далі В Е, ну, далі В С та або ком- комендантської години, диверсійно розвідувальних груп, далі Д Р Г нашої або іншої держави, яка скоїла напад. Ну, загальні правила. Виїзд на Б П дозволено лише з мінімальною кількістю шість осіб. Примітка: на пост патрульної, патрульної поліції з, е, дозволено виїжджати у складі не більше чотирьох осіб. Так. Так, якщо під час перевірки документів повз вас проїхав е, транспортний засіб, а не зупинився, вам е, надається право відкрити вогонь виключно по колесах е, задля його зупинки і правило за, заарештування. Співробітник зобов'язаний пред'явити посвідчення громадянина, якщо він це бажає, ну, бажає. Наприклад, бажаю здоров'я, до вас звертається молодший лейтенант ну, Національної поліції України міста Київ Артем Дунай при необхідності показати посвідчення у розгорнутому виді. Так, перевірити паспорт, звірити з базою орієнтувань та розшуків і перевірити технічну документацію на авто, техпаспорт.
Примітка. Не, не потрібно перевіряти техпаспорт у робочі, у, у робочих, УГОН, водіїв автобусів та таксі, е, ну і далі, дальнобійників. Так, добре, в принципі. А, пропускати С Т З, е, інших держорганізацій, Н П У, С Б У, МОЗ, Д С Н С, Д К В С, далекобійників, е, МАН, Мерседес, Сканія, Газель, громадський транспорт, автобуси, маршрутки. Так, закінчено.